Останнім часом в Умані збільшився попит на шпалери, парфуми, інші товари білоруських виробників. Тому частенько уманські дрібні підприємці вирушають до сусідньої держави, аби задовольнити потреби своїх покупців. Недавно, повернувшись з білоруського міста Лепель, розповіли про тамтешнього раціоналізатора, який здивував усіх своєю винахідливістю. Згадавши про газогенератори, які широко використовувалися в 30-х і 40-х роках ХХ століття, винахідник встановив подібну конструкцію на своєму мотоциклі з коляскою. І тепер в якості палива може використовувати вугілля, торф або навіть солому. В порівнянні з бензиновим двигуном потужність транспорту помітно впала, хоч і ступінь стиснення вдалося підвищити до 10 одиниць. Завдають клопоту довгі запуски, перегрів двигуна на міських дорогах, примхливість до вологого палива та занадто прискіпливі автоінспектори. Перевага лише одна – це економія грошей, які потрібно витрачати на бензин. Мотоцикл розвиває швидкість до 80 км на годину. Коляска залишилася повноцінною з сидінням, тільки не стало багажника. На 100 км шляху чоловік спалює мішок трісок.